Ну що, шановні глядачі, влада вирішила остаточно позакривати людям роти. Про що я? Законопроект внесено до Ради, який говорить про те, що якщо людина під любим відео десь поставила злобний коментар або, як би сказати, погрози в адрес чиновника чи якихось медійних там діячів, десять років тюрми людині світить. Да-да-да, ви не ослухалися. Якщо ви десь під якимсь відео прокоментуєте злісно там, або там ще щось депутата якогось, чи чиновника, чи громадського діяча, ну такого, наприклад, блогера, як я. Ні, такого, за такого блогера, як я, нічого там ніхто не буде робити. А от за вищих там таких блогерів, які ближче до, як би сказати, їхніх е, е, височеств, вибачаю за вираження, да, ну, таких блогерів, да, за таких будуть карати. Про що я? Законопроект подано в Раду про внесення змін до статті триста сорок шість Кримінального кодексу України, вони вже до Кримінального кодексу добралися, от, щодо встановлення відповідальності за публічний заклик або публічне підбурювання до насильства щодо державного чи громадського діяча, а також посилення відповідальності за погрози або насильство щодо державного чи громадського діяча. Тобто, простими словами, я ж вам говорю, що якщо ви якийсь дійсний коментар написали, все. Раз, два, діло і на десять років. Ну, я розумію, десь там щось, я проти насильства, я проти е, любого насильства, е, закликів і тому подобне. Але ж говорять, що в інтернеті просто, ну, це люди просто висловлюють свої, виплескують свої емоції, свою думку, ну, отак пишуть. Але зачасту до такого не доводить. Але вони пішли далі, вони говорять, що на руках у людей дуже багато зброї і немає ніякої відповідальності за ці, як би сказати, за ці заклики. От поставте на паузу зараз і напишіть, що це? Це вони бояться так? Чи, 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 чи боязнь така, чи забезпечення? Чому зараз? От чому от так от зараз оце воно все оце, е, стається? Чому вони оце хочуть протягнути, да? Поки оце е, відволікають нас там Юлію Володимирівну Тимошенко, там підозри їй вручають, та ще щось, то це виключення світла у нас, щоб люди менше, як би сказати, базікали. І от такий закон протягують. Ну, хто буде цим, як би сказати, розбиратися в цьому всьому, з цим коментарем? Чи він злісна погроза, чи це просто емоції, чи як? Ну, як? Ну, наприклад, людина захоче написати щось, а вже не буду. Того, що мене ж можуть посадити. Оте не написати, а те як написати. Тоді, виходить, тільки потрібно хвалити усіх. Ну, я так розумію, якщо б вони робили свою роботу правильно, е, ну, не було до них ніяких запитань, е, ні корупції, ні хабарів не брали, е, правильні закони робили, людям допомагали, то люди б нічого і не писали в їх е, сторону. А так як воно таке коїться в державі, і, ну, то люди, звісно ж, і пишуть.
Саме головне, хто ініціатор цього даного законопроекту? Яценко Антон Володимирович і, увага, Тищенко Микола Миколайович. Та людина, яку судили, яка здівалась над чоловіком, і все, він в Верховній Раді, нічого йому немає. От його не посадили, нормально, він закони робить, виносить в Раду. От, і якщо цей законопроект буде проголосований, то все, людям роти позакривають остаточно. Вже дивіться, вони ж зробили, вже люди на мітинги не можуть виходити. Ну, зрозуміле діло, військовий стан, війна, страшенний ворог напав, ніяких мітингів, ну люди не можуть висловлювати свої, як би сказати, е, ну, не, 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 не покору, а свою думку, да, що щось не так, виходячи на вулиці. Жінки не можуть, чоловікам по, перекривали все. В розшук, ухилянт, а якщо чоловік даже й вийде, бистренько приїде поліція, бистро приїде Т Ц К, запакують і е, завезуть. Тобто на вулицях люди не можуть висловлювати їм своє не, ну, недовольство. Да? От. Опа, вони посиділи, подумали, подумали, ага, в інтернеті на нас бочку котять, давай придумаємо такий законопроект, що їх не да, вони про нас щось там, якісь погрози написали і на, на нари їх. Як так? Ну де, де ця свобода слова тоді? І от вони говорять, що на руках у людей дуже багато зброї. Ось вони, зачитаю. Особливу тривогу викликає обставина, що під час воєнного стану спостерігається озброєння цивільного населення. За оцінками експертів, в Україні нині може перебувати чотири-п'ять мільйонів одиниць вогнепальної зброї, значна частина з яких поза офіційним обліком. То бояться чи закривають рот? Чи що? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку, як ви гадаєте. Вони говорять, що прийняття законопроекту зумовлене необхідністю встановлення кримінальної відповідальності за публічний заклик або публічне підбурювання до насильства щодо державного чи громадського діяча. Акти чинного законодавства України не містять норм, які б встановлювали відповідальність за публічний заклик або публічне е, підбурювання до насильства щодо державного чи громадського діяча, щодо, що призводить до безкарності таких діянь. Я ще раз наголошую. Робіть свою роботу, ну, робіть так, як треба, робіть все по закону, приймайте закони такі, як потрібно, не крадіть, ну, приберіть корупцію, люди не будуть ніяких закликів робити. Я ще раз наголошую, я проти любого насильства. То, тобто, чи то чиновник, чи то, чи то міністр, чи то депутат, чи хто-то, чи то проста людина. Не, насильством нічого не доб'єшся. Але, але чому, коли, на, на, наприклад, ну це що, тоді виходить як? Сусід на сусіда кричить, як там тобі ноги переламають, чи вибачаюся, звісно, сугубо осуждаю своє висказування, чи ще щось роблю, його також треба садити. А ні, він же ж не, не державний діяч, він же ж там не відомий блогер, таким не можна. А от не дай Бог, щось скажуть на голову сільради, або на мера міста, або там не доведи на депутата, все, на десять років. Так і будуть трактувати, ви розумієте? Тобто людина може просто щось десь там якось висловила, і все. Ага, не сподобалось тому чиновнику, ви ж знаєте, які в нас чиновники. А що це він такий пересякий на мене таке каже? А ну давайте ми його е, зараз розкажемо йому, що йому треба робити. От. Тож, як би сказати, ну тут непонятно, не зрозуміло взагалі, в цій поясненій записці не йдеться, от вони показують, хто буде це контролювати, хто це буде оцінювати цей коментар, е, да, оцей заклик, як вони говорять. Ну, люди, не, не закликайте, ну взагалі в коментарях не закликайте до якогось насильства, любих, чи, чи то членів, членів, членів сім'ї, чи то депутатів, чи то міністрів, не потрібно, цим нічого не доб'єшся, а от собі наробите горя, тому що це поки що законопроект, ну воно може, як би сказати, бути і вже законом вони можуть прийняти, потім вже дивитися, хто де що писав на них. Цілі завдання проекту закону. Законопроект розроблено з метою посилення кримінального правозахисту державних та громадських діячів і їхніх родин від посягань на їхнє життя, здоров'я або гідність, зокрема з урахуванням обов'язкових для України міжнародних стандартів. Зрозуміли? Міжнародних стандартів. Так ще раз говорю, робіть так, як полагається. Люди не будуть погрожувати. Люди, наоборот, будуть хвалити. Це вони що, свої дуби прикривають? Чи бояться, чи людям рот закрить? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Згідно зі статтею двадцятою Міжнародного пакту про громадянські та політичні права, держави-учасниці зобов'язані забороняти висловлювання, які ставлять заклики до дискримінації, ворожості чи насильства. Відтак, серед основних завдань законопроекту адаптувати кримінальну відповідальність за такі заклики у національному праві, виключити можливість безкарного самозахисту надмірними методами та сформувати е- превентивний ефект. Розумієте, що вони пишуть? Ну, а що, ну дивіться, суди їх не карають. От, да, там НАБУ, САП, там підозри оголосили, там, наче посадили, бах, суд їх випустив під заставу, там п'ятдесят мільйонів чи стільки, вони втекли за кордон. На, накрали, обікрали країну, насамперед нас з вами, і втекли. Ну, суди їх не карають. Тоді давайте, як би сказати, кримінальна відповідальність дуже суворо посилить на підставі цього і державним е- діячам, оцим, як він каже, і от, ну, усім остальним, якщо він зробив якусь неправову діяльність. А ні, ну ні, для них не роблять закони, для них Конституція, як би сказати, на паузі, в них все добре. Тільки ми з вами потріб, повинні позакривати роти, сопіть дві дирки, тільки хвалити їх те, що вони роблять. Ну, от, наприклад, зараз е, світла немає в Києві, там взагалі Харків і в дуже багатих регіонах люди просто сидять. От. Кулеба взагалі говорить, як, який народ, така й влада. Розумієте? Народ же ж обирав цю владу. Ну, значить, от народ хотів таку владу.
Тож, бачите, що коїться. Образили на десять років тюрму. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, яка ваша думка. От. Не погрожуйте нікому, бережіть себе, бережіть своїх рідних, насильством нічого не доб'єшся, а тільки можна зробити е, хуже, як собі, своїм рідним і, як би сказати, своїм близьким. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своє здоров'я. Дай Бог вам всім здоров'я. У мене на цьому все.